Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер сім п'ять за підручником Геометрія восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання: чи може бути описаним чотирикутник, сторони якого в порядку слідування відносяться як? Давайте накреслимо будь-який чотирикутник. Нам не принципово, так, ну, приблизно, щоб ми розуміли, що це у нас чотирикутник. Так, давайте перше. Так. Ми знаємо, коли у нас співвідношення, ми вводимо коефіцієнт пропорційності. Там, нехай, нехай х коефіцієнт пропорційності. Давайте буду скорочувати пропорційності. Я думаю, ви запишете. Значить, отже, тоді, тоді сім ікс, три ікс, два ікс і шість ікс сторони, сторони чотирикутника. Чотирикутника. Так, а у нас за умовою задачі а, в порядку слідування. Тобто, ну, наприклад, давайте візьмемо сім ікс, так, ну, приблизно так, сім ікс, три ікс, два ікс і шість ікс. Отже, у нас є теорема три. Властивість сторін описаного чотирикутника. В описаному чотирикутнику суму протилежних сторін між собою рівні. Дивимося наші протилежні сторони. У нас сім ікс і два ікс, три ікс і шість ікс. Давайте додавати. сім ікс додати два ікс дорівнює три ікс додати шість ікс. За теоремою, так? За теоремою. Нехай три. Ну так, імпровізовано. Так, сім плюс два буде дев'ять. дев'ять ікс дорівнює три плюс шість у нас також дев'ять ікс. І ми можемо зробити висновок, що так, може бути описаним чотирикутник. Тому відповідь так. Так. По другому. Все так само. Ну, на жаль. Нехай х. А можливо, вам не треба два рази записувати коефіцієнт. Я коротко пропорційності. Так, тоді у нас трошечки інше. У нас п'ять ікс, чотири ікс, три ікс і шість ікс сторон Сторони чотирикутника. Чотирикутника. Так само знаходимо суму. Давайте так, я це закреслю, так, хоп, щоб не переписувати. Так, у нас по черзі п'ять ікс, чотири ікс, три ікс і шість. А, прям співпало. Так, значить, у нас п'ять плюс три, так, п'ять ікс плюс три ікс повинно дорівнювати чотири ікс плюс шість ікс. п'ять плюс три – вісім, чотири плюс шість – десять. Не дорівнює. Якщо не дорівнює, тому за теоремою три, так, наша відповідь – ні. Це і буде розв'язком даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!